А, Зая, чому не приймаємо е, того батла?
Маленький, а ти бачу настирний, да?
Ну, конечно.
Та ви-
Я вже, я вже як бачу ціль, все, для мене преград нема.
Та я так і поняла.
Чуєш, я, я там краєм вуха чув, що ти шукаєш адекватного чоловіка.
Представляєш, правильно почув.
Все, ти його знайшла, можеш видаляти той статус.
<laughs> Та ні.
Я самий адекватний. О, чуєш, а твоїм дітям вже кілька років?
Німець, як завжди, мовчить. Дав щось, бачите, мовчить. Та
Чуєш, а ти кілько, кілько дітей маєш?
Я одну дитину.
О, потянем, я думав двох-трьох, та ти що?
Маленький, ти мене не потягнеш.
Зая, я тебе можу купити.
Питають, коли в тебе нові відоси будуть.
Вчора був.
Не буде.
Нові відоси будуть тільки з тобою.
Маленький, успокойся.
Маленький.
Маленький, зая, в мене така балда між нами, що ти ся подвигаєш.
Спльотка життя.
Я...
В мене ж, в мене ж,
Що там в тебе?
Як вона праці.
чуєш, в мене аж сколіоз треба операцію робити, зменшувати, тяне воду донизу.
Ти що думаєш, ти що думаєш, якщо в тебе п'ять сантиметрів, то потягне донизу, маленький?
Ти додай ще двойку спереду.
Тройку.
Та якби ти дав, ти б йшла зашивати до доктора.
Маленький, мені давати нічого не треба.
Якби всунути...
Маленький.
Зая.
Що ти хочеш, яка я тобі зая, маленький, успокойся, ма- модно.
А ти де, ти де маленьку виділа?
Льоня.
Кай два метри.
Два два, чи баскетбольний зріз. Та то, щоб ти поняла, що то не бідолахи сидять з тобою.
Угу.
Шикапупа.
Кажи привіт.
Здрасте, дядя По. Лікар.
Який я тобі дядя, ти маєш казати до мене тато, папа.
Ні.
Здрасте, дядя лікар.
Та ви...
Кажи, кажи, дядя, папа.
Бач.
От мене. Блядь, сина, заспокойся, модно спасибо.
Кажи, батьку на Новий рік щось тобі привезу, якусь файну подарку.
А то ти виросла. Та й що, з маленьким можна поіграти, спасибо за перчатку, дякую.
Опа, а ти що куди?
О, дякуємо.
Дякуєм, дякуєм.
До який Дід Мороз?
<laughs>
Який Дід Мороз.
Дякую.
Чуєш, малишка, ти звідки?
З Київської області.
О, я якраз там зараз є недалеко.
Ну, то що мені зробити?
І що, які тебе плани на майбутнє?
У мене? У мене планів дуже багато. Ну, більше дітей не рожать. Оце самий головний план.
Ну, планів багато, але нема кому за ті плани ще платити, та?
Ну, а що маленький, я сама можу заплатити за свої плани.
Та як, як ти шукаєш хлопа, ти, ти ж хочеш платити, кажеш, бабла не, не хватить.
Тому що мені моїх денег не хватає, поняв?
Ну, а ти скільки ти заробляєш? Та двадцять тисяч, то теж нині не...
п'ятдесят.
Ну що то є п'ятдесят?
Привіт.
Я тобі п'ятдесят би кожного дня давав.
Конечно, да, да, да.
А що ти думав, то я б куркуль.
Угу.
А реально?
Ти рахуй, ти- до тебе підключився твій щасливий білет.
Я так і поняла.
Я тебе приймаю з дитиною, зі всім.
Це якщо я, наприклад, знайду чоловіка, це я чоловіка беру в сім'ю, тому що в мене вже є сім'я, дитина.
Пацани, добиваємо там шість тисяч.
То, то, то він тебе бере, розумієш, бо ти з прицепом, може його ти не встраює.
Там ти з прицепом. Прицеп, ти знаєш, де в тебе? Між ногами. Дякую за
У мене між ногами С триста, то ні одна пипошка збиває.
говори.
Я як запускаю кінжала, там така ще воронка робить між ногами.
Мгм. Ти вже, ти вже по своєму городі чи селі скільки дітей наробив?
Ой, в тебе стільки волосся на мене голові, скільки у мене тут кучеряве бігає по селищу.
Тільки ходить, тільки ходить і конфети роздає, поняли?
Ну, а чо, а як ти думала?
Та я не вчу.
Я на, Ми- я на Миколая в кожну хату мушу подарок занести.
Ну так і поняла.
Чуєш, може, ти від мене хочеш дитину, не хочеш?
Ні, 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 я дітей не хочу взагалі рожати.
Ти мені роди, я заберу, буду сам виховувати.
Та я що тобі того сурогатна мать? Дякую.
Та від такої красотки і дитина не гріх в хаті мати.
У мене діти красиві.
Ну, я ж за що тобі говорю? Зая, як тебе звати, скажи?
Аліночка, може ж
Все,
Фідо.
Зоєчка.
мам, я смотрю.
Фі... Мене Фідо, дуже приємно.
Мгм. Приємно, взаємно.
Федік.
Федя, кажи Федя. А чим ти взагалі по, по, по життю займаєш?
Трішки тапаємо по екрану. Я вчуся, навчаюсь.
Ну, ти, ти вчишся, а звідки бабки?
Маленький, тобі це знати не треба. Спасибо за...
Ти що ти, ти що сидиш на OnlyFans?
Конечно.
А на кого сі вчиш?
Дякую за троянди. То не важно, на кого я вчуся.
А чо, чо, що це такого, бля? Щось криміна...
Ти можеш поділитись?
кримінальне?
Не переживай, німей.
На прокурора.
На прокурора? Бо я адвокат, буде воювати.
І сина. Не роби таке.
Синку, е, привітайся з татком.
Таким татком.
Ближай...
Мама не хоче признавати, що
Мама не хоче признати, що я твій тато.
Ну скажи йому, маленький, іди нахер. Скажи. Я дозволяю один раз.
Доктор, иди в спальню спать.
Я тебе в інтернат здам, я тобі говорю. Бо ж маму тільки по суботах видів.
Скажи, іди нахер. Та, звісно, це мамин синочок.
Ты доктор, да.
Він каже, що ти доктор. Я не знаю, чи він...
Який я доктор, що ти собі щось там накрутив, блядь?
<laughs> Гінеколог, мабуть.
Гінеколог, блядь. Гінеколог, ну.
Я з піськами на ти.
Дякую.
Песенку спою.
<laughs> Ти їх хоч раз бачив в житті?
Песенку
Да, я з неї не злажу. Ти бачиш той язик? Та він стільки пісік перелизав, що...
спою. Песенку спою.
Кулеметник.
Не понімаю.
А що ти, ду- а що, от що ти думала? Перед тобою сер- сидить серйозний мужчина.
Та я бачу, одна серйозність.
А де ти саме живеш в Київській області?
У Білій церкві.
Мам, дай планшет.
О, то я зараз дві години я в тебе.
Да, звісно, шукай.
Мам, дай планшет.
Іди на першому етажі візьми.
О, пустиш мене до хати чи ні?
Там світла нема.
Ні, тільки під забором тобі постелю.
Так, до хати би чаєм напоїла.
Да. Я чай не п'ю, маленький, у мене навіть чаю вдома нема. Дякую за підписку.
Я, ку, я куплю.
<laughs> Ні.
<laughs> На,
Дякую.
Дякую, дякую.
Ти дивися, ти можеш тако сходити в магазин, купити і все, і попити зі мною через екран. Дякую.
Через екран е, будеш з другими ще спілкувала, я хочу вживу.
<laughs> Я теж багато чого хочу, то що.
Скинь, чуєш, скинь мені якусь свою фотку.
Він любить друнькати.
Скинь, я хоч тебе обмочу.
Да, звісно, йди так потолки побіли.
Та і так не можу, я мушу когось уявляти.
М, Та ти е, тако закрий очі і представ мене.
А що як я тебе голий не відів, як я тебе можу представити?
То розділиш мене очима своїми.
Я не можу, ти хоч стань, щоб я сі подивив, щоб я просканував, що як, ріст, туди-сюди.
Метр шістдесят вісім, маленький.
Та я би тебе такого носив на собі. Я би такого якби всунув, я гірлянду носив.
Я в шокі. Ой, маленький, що б ти там усунув? Тебе нема що там всовувати.
Ти ж чуєш, та на мій десять горобців сідає, тако.
Да, і ти їх ложиш, да?
Я тако, вони ще їх на качелі гойдають.
М, Снайп маленький.